Добрий день, друзі! З вами десять хвилин про життя у Канаді. А, Ми з вами знаходимося в одному з найбільших торгівельних центрів Торонто. А, Називається він Square One. Ну, навіть не Торонто, це Місісага. Це а, місто-супутник Торонто, в якому живе біля вісімсот тисяч людей. І ось е, я думаю, що кожен з цих вісімсот тисяч людей хоча б раз у житті був а, в цьому торгівельному центрі. А, насправді він дуже великий, не найбільший в Торонто. Найбільший це Ітон Центр. В нього навіть була, був такий рекорд, то що він був а, а, признаний, книга рекордів Гіннеса його признавала як самий най, най, великий, самий великий центр, торгівельний центр у світі. От, от був він. Але потім там в Дубаях понастраювали, <laughs> і він став вже не, не такий великий. Але насправді також дуже великий. Ну, Square One не дуже від нього відстає. А зараз е, біля одинадцятої години ранку. А, п'ятниця, не дуже багато людей ще, але я думаю, що такий пред-Christmas season тут буде дуже багато людей сьогодні, дуже багато людей будуть робити різдвяні а, покупки, купляти подарунки собі, своїм дітям, своїм рідним та, та близьким. Ось тут дуже багато різних брендів представлено, від таких невеличких магазинчиків а, до таких е, мережевих, як Hudson Bay. Hudson Bay взагалі це один, одна із найстаріших компаній у всьому світі торгівельних. Вони почали свою діяльність у тисяча шістсот якомусь році і починали з торгів-, з торгівлі бобровими шкурами. А зараз це великий магазин одягу, прикрас, парфюмерії, все таке. Універсальний великий такий магазин. А, така канадська гордість, можна сказати, Hudson Bay. А, ну і тут є Walmart також як продуктовий, не тільки, не тільки магазин. А, є люксові тут бренди, всякі там Louis Vuitton і, і таке інше. Зараз ми підходимо до а, фудкорту. Досить великий тут фудкортик. Давайте пройдемось по ньому, покажу, що тут є. Насправді, коли ми переїхали до Канади <laughs> і попали також в торгівельний центр, зайшли на фудкорт. Єдина їжа, яку ми змогли вибрати, то що вона була хоч трошки нам знайома, це Jimmy the Greek. Ось ми до нього підходимо.
А це грецька їжа. У них є шашлички з курятини, зі свинини. А, воно таке більш-менш знайоме, велика порція. Ось людина насипається. Там у них є рис, картопля і такі всі, всі, всілякі вкусняшки. Ось воно, воно знайоме для наших шлунків було. Інше, оце все китайське, манчувок, та експрес і таке інше, воно було дуже, дуже незнайоме. Є тут такі типові американські бренди, як Subway. Subway, це такі бутерброди, досить традиційні, ось, з різними там наповнюванням. А є, наприклад, така штука, як кей еф сі, вон вона, Canada, Kentucky Fried Chicken. А, щось я не бачу тут Макдональдса, десь він тут і заховався, напевно, також. Ось цікава штука New York Fries. Це також можна відразу спробувати. Вони прикольно, у них картоха фрі, путін. Путін — це картоха з под-, з подливкою і з сиром. Типова канадська, ви, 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 винахід канадців Квебеку. А, саме путін. І у них є цікаві хот-доги. Такі досить прикольні вони. Ось, ну, тому, коли ви приїдете до Канади, тільки приїдете, вам ця вся їжа буде незнайома. Потім от ми за сім років, напевно, спробували все. Все, що тут є, всюди, всюди колись ми щось брали. Ось, а ось по-, ви бачите прямо в центрі нашого торгівельного центру сидить такий Санта-Клаус, який з кимось спілкується. Ось, і сюди приводять дітей, записуються і е, роблять фотографії з Санта-Клаусом. Це коштує грошей. Наскільки я розумію, так, це двадцять чотири долари, а, це якась найменша ціна. Це просто ви можете скачати фотографію, і за сорок п'ять доларів вони на-, зроблять вам чотири фотографії, роздрукують, ще якісь там одну для гаманця вашого зроблять. Ну таке. Насправді воно того не дуже варте, але дітям цікаво посидіти зі справжнім Санта-Клаусом <laughs> і щось попросити собі на Різдво.
А ось таки під'їжджаємо до Сефори. Сефора — це такий один з найбільших брендів, яка, який продає всі всі духи, косметику, все-все. Це один, одна з великих мереж, яка тут є в Канаді, і не тільки в Канаді, взагалі у, в Північній Америці. Що тут ще є? Це ми піднялися на другий поверх. Це таки дуже невеличка частинка торгівельного центру, який ми пройшли з вами, але насправді він, він такий досить великий. Щоб його обійти, ну треба обійти так, заходячи в магазини, а не просто пробіжавши. Треба, ну я думаю, часов п'ять-шість. А так, щоб пробіжатися по ньому, просто так подивитися, що є, що нема, ну треба десь біля години. L'Occitane, всякі прикраси. А ось у нас вказівник, куди, куди йти. Що у нас тут є? Так, давайте підемо в люксові бренди. Там видніється Lululemon. Lululemon – це канадська мережа спортивного одягу, яка в Ванкувері має head office. По всій Канаді вони є, в США дуже популярні. Це класнючий бренд спортивного одягу. Легінси в них дуже популярні для жінок. Але досить така дорога марка. Victoria's Secret відома мережа жіночої білизни. А вон у нас Apple Store. Для вашого розуміння, Apple це дуже, напевно, відсотків шістдесят точно вони займають а, ринку мобільних телефонів Канади. Дуже багато канадців полюбляють Apple, користуються цими девайсами. Як не прийдеш в Apple Store, постійно там толпи народу. Я не знаю, що вони там роблять насправді, але постійно люди є, щось дивляться, щось купляють, щось ремонтують, щось вибирають. Ну, тобто, а може просто сидить, сидять люди в інтернеті, тому що тут безкоштовний Wi-Fi, <laughs> і, і щось таке вишукують.
Rolex у нас охороняє поліція. Не знаю, що вони там охороняють. Напевно, були якісь випадки. Це в нас вулиця, напевно, таких брендів подорожчі, тому що Rolex — це такий показник. Holt Renfrew — це а, також типу універсальний такий магазин, там є одяг, там є косметика, прикраси. І це такі люксові бренди тут зазвичай зібрані. Armani Exchange. Ну, рядом з Armani Gap. Gap — це <laughs> далеко не люксовий бренд, тому якось дуже дивно. Тут у нас якась ярмарок, хтось щось продає, невеличкі брендики, видно, прийшли попродавати щось своє. Якісь конфетки, прикраси і таке інше. Ейч енд ем, Pandora. А ось така будочка Chatr. Chatr — це підрозділ Роджерса, мобільний оператор з самого такого початкового сегменту. Що в них по чому? Давайте глянемо. Найдешевше, що може бути, п'ятнадцять доларів на місяць за зв'язок. Дешевше ви нічого не знайдете в Канаді. Це дуже... Тобто там prepaid сервіс, ви платите гроші і потім використовуєте ці гроші на, на, на дзвінки. Ось так воно працює. Там ніяких контрактів, нічого такого немає. Chatr, напевно, в аеропорту Торонто можна Chatr навіть безкоштовно отримати, коли при, прилетіте. Знайдіть там будку Чатра, можливо, вони вам дадуть безкоштовну карту. І можна буде телефонувати відразу, коли ви будете в Канаді. А це Uniqlo. Офігенно класний бренд. Це той корейська мережа, якщо я не помиляюся. У них такий одяг, який підходить один до одного. Тобто, якщо ви купите якісь штани, то будь-який верх, який ви купите в тому магазині, буде ідеально підходити до... Тобто одна річ класно підходить до іншої. Тут є і ділові такі штуки, і такі більш casual, і для жінок, для чоловіків, для дітей. І ціни досить непогані, і воно класна якість. Якщо бажаєте, можете обов'язково зайти в Uniqlo. А ще у нас тут є Indigo. Indigo – це а, магазин книг, книгарня. Книги продають і е, сувеніри, у них там Starbucks, ну, прямо внутрі е, цього Індіго. Індіго прикольний, але ціни тут трошки дорож-, дорожкуваті. Тому треба брати ось тридцять відсотків знижки. Можна щось знайти.
Like up it and saw all the other things I was.
Ось такий він Square One. Насправді класний магазин. Всі, хто будуть, будете в Місісазі, обов'язково зайдіть сюди. А він вам точно сподобається. Але краще сюди приходити зранку, коли не так багато людей. Ввечері тут буквально толпи народу, ви будете проштовхуватися в магазинах. Тому треба уважно обирати час, коли ви саме приїдете сюди. І насправді так і жодний, жодний торгівельний центр в Торонто, в кожному з них є черги, особливо там на Різдво, дуже багато людей, такий різдвяний сезон, він дуже, з точки зору виручки цих магазинів, <laughs> він б'є всі рекорди. Канадці полюбляють тратити гроші на, на подарки, на, на речі, на все таке інше. Тому навіть якщо там якийсь там кризис настане, наприклад, коли ми приїхали до Канади, був такий ось кризис у п'ятнадцятому році, вони відчували так, таку невеличку рецесію, але торгівельні центри були забиті. Зараз також є таке передчуття кризи, але ніхто на це не звертає уваги, всі шопляться як, як, як останній день. Тому можете піддатися цьому безумству <laughs> і також собі щось прикупити. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.